Які інструменти і техніки використовує кіберпсихологія до допомоги людям, якщо є якісь такі загальні?
У кіберпсихології можуть бути застосовані різноманітні техніки, зрозуміло, пов'язані з цифровим життям. Це може бути і психологічні тести, і опитувальники, наприклад. Тобто це інструменти визначення психологічних особливостей та соціальних тенденцій в групі, в конкретній групі. Тобто для розуміння впливу соціального життя на людину. Наприклад, для виявлення психологічних там проблем, ризиків, пов'язані з використанням інтернету, тієї ж самої залежності. От, також для визначення, наприклад, рівня грамотності, компетентності в цифровому середовищі. Це теж таке питання, яке зараз дуже активно і досліджується, і є в цьому потреба для протидії цим негативним феноменам. Да? Тобто це грамотність, компетентність користувачів в цифровому середовищі. Це може бути кібертерапія, це форма терапії, да, яка проводиться в інтернеті або за допомогою технологій. Наприклад, там підштовхує споживачі, ну, користувачі, вибачте, до самопізнання або навпаки зменшити вплив цифрового життя на психічне здоров'я. Тобто це як така форма психологічної терапії з використанням технологій, да, враховуючи ті умови, в яких може знаходитися там терапевт, наприклад, психолог-терапевт або клієнт. Це може бути медіаосвіта, як форма там навчання, відповідно, яка допомагає людям зрозуміти, як функціонують ЗМІ, як інформація впливає на психічне здоров'я, як поводити себе в інтернеті, у соціальних мережах, захистити свої дані. Тобто це може бути відповідно у різних формах проведення, формах навчання, це тренінги, лекції, семінари, онлайн-курси, ну, з певної кіберпсихологічної тематики. Да? Це, знову ж таки, кіберпсихологічна консультація з використанням різноманітних там гаджетів і способів, да, цієї взаємодії, і, наприклад, інтерактивні технології або додатки. Це також є таким інструментом, який нам надає кіберпростір. Наприклад, там Google Форма, це Meet, Zoom, Або спеціальні технології, які нам можуть допомогти відслідковувати реакцію людини на віртуальну реальність. Тобто це там прилади для VR-терапії, окуляри, та, наприклад, там Oculus, програмне забезпечення. Тобто це також є інструментами. І можуть бути спеціальні алгоритми і програми оцінки психічного стану людей в онлайн-середовищі. Тобто це тестові, аналітичні, текстові, наприклад, аналітичні програми для виявлення емоційного стану, виявлення психологічних ознак, наприклад, в коментарях, які надає людина, та, в мережі інтернету. Тобто ці інструменти і техніки, вони використовуються в кіберпсихології або в психологічній науки для того, щоб зрозуміти, як цифрове життя впливає на психічне здоров'я і як зменшити його, по суті, негативний вплив, а використовувати лише для нашого комфортного існування.